Я завжди так хотіла.
Бути ніщим, но талановитим.
Знімайте, як я боюсь, не побачите ніколи.
Зібрались такі феміністки з лесбійками і геями, і такі: давайте будемо вимагати вибачень.
Це нормально взагалі писати про секс з непонятно ким? Я кажу, так.
Ну, це вже фігня.
Давай ще один дубль. Поїхали.
Та ми живемо в історичних подіях.
Люди почали слухати більше української музики.
Під час окупації Совєтського Союзу нам просто нав'язали, що ми лохи.
Ця пісня називається шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних, і вона про те, що Ukraine doesn't share land.
двадцять четвертого лютого воно просто зруйнувало такий світик в моїй голові, який я дуже довго вибудовувала. Воно просто все отак в один день. Бах!
Листав новини і побачив, я не пам'ятаю, в якому місті, труп якоїсь дівчинки. І мені зірвало вежу.
В червні загинув мій дуже близький друг, і тоді я прям от взагалі перестала розуміти, як жити далі.
Не знаю, хто я є, не знаю, як сховатися від болю.
Що це за стратегія? Віддамо, щоб вона нас не чіпала. Це стратегія «моя хата з краю», нічого не знаю. стратегія має бути, це моя хата.
Моя хата... Моя хата з краю, я перший бій вступаю.
Немає зараз страху в українців, так точно.